160 гривень за одні жіночі легінси та лосіни бренду Crivit. Ось така одна моделька йде, вона коротша, вони йдуть до колін. Широкий пояс. Є ще така моделька чорного кольору. Розміри є S 8 штук, M 6 штук, L 7 штук. Ось такі лосіни йдуть. Вони світловідбивним елементом. Тут іде, можете затягнути більше, шнурочок є. Такого кольору. Матеріал поліестер та еластан. Ось такого рожево-синім. Ззаді є кишенька, можна щось заховати. В лоті буде 21 штука. Ціна лоту буде 3370 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.